І так, всім привіт! Хочу зняти відео, скільки залишилося ємності в моєму акумуляторові. Ось цикл Capacity 9000 ампер, але годин. Але що в мене злітала ця програмка, я наново ці всі показники збивалися. То тут десь в районі 150-200 циклів пройшов акумулятор. 282 дні. То раз на день чи раз у 2 дня він повністю точно розряджався, то я думаю, десь 150-200. Хочу зняти, скільки буде ось тут цикл Capacity. Зараз 9027. Remaining Capacity 115 показує, ну це тут плюс-мінус, щоб бачити, скільки залишається. Бо якщо виставити 105, то не буде відомо, може, більше видав. Так, я встановив, щоб зробити заміри, встановив ватметр. Так, його треба буде скинути і відключити панелі, ну, щоб не додавало. Ось скинув я. Ось такий ток пішов і 9027. Remaining Capacity 114,9. Ну, подивимося, скільки BMS покаже і скільки покаже ватметр. Ось там показує, що одна хвилина пішла. Ось заміряю я, яка ємність моїх 105 комірок. Ну, цікаво, пройшло. Я її десь купував в жовтні чи в листопаді. Ну, не знаю, подивитися на YouTube каналі, коли там виставлене відео. Ну, десь зараз восьмий місяць. Ну, десь 10 місяців він у мене. 9-10 місяців. Цікаво, пройшло 150 циклів розряду заряду, десь, ну, плюс-мінус, бо там збивалися показники, невідомо. Є. Тоді я міряв, було щось в районі 110, ну, я витягнув 110 ампер. Може, там і більше було, бо заявляли там продавець, що 115 чи що ампер в комірках. Ну, 110 я витягнув. Це, в принципі, тоді було норма. Так от цікаво, за 8 місяців наскільки впав 90, ну, майже 90. Remaining Capacity, Cycle Capacity 9052. Не пам'ятаю, скільки там було. Так, 90, то це 25 ампер. Пішло. Так, і тут у нас Ось так в кіловатах. 3 години 21 хвилина. Я думаю, що тут не видасть такі показники, як раніше, бо тому що я тоді розряджав, наскільки пам'ятаю, 25-30 ампер. І воно покаже більше. Тому що зараз оце йде споживання маленьке. І на кожну годину 40 Вт власного споживання, це як мінімум. Тут зараз показує 222, а тут 190. Ну, десь 30-40, ну, плюс-мінус воно показує. Точність не дуже. Ну, коротше, десь я заміряв, що власне споживання від 25 до 45. Ну, то я думаю, десь в районі 40 Вт на годину. Тому ось зараз за 3 години це вже, ну, тут майже 3,5 години. За 3 години вже 120, 150 Вт. Ну, тому чим швидше буде розряджатися, то я думаю, більше видасть. Більший показометр буде. Якщо так довго розряджати, більша частина енергії піде просто на власне споживання інвертора. Тому ось така штука. Прийдеться в кінці ще враховувати, скільки напрацювання годин, і помножити години на 40. Бо буде менше набагато, чим очікувалося. Подивлюся, скільки тут нарахує. Треба передивитися, скільки тоді було, щось чи 2,6, чи що, але тоді я ж кажу, що навантаження було щось в районі 25-30 ампер розряджалося, тому ну, там за 2 чи за 4 години, ну щось типу того, та акумулятор розрядився. А це вже 4 години пройшло, а тільки 23% чи що розряджено.
Ще балансування бажано виключити. Хочу показати, що десь монітор показує взагалі, що от споживання 130, а з акумулятора бере 180. І так, що в нас тут? Cycle Capacity 9072,7. 60% показує. Remain Capacity залишилося 69,5 ампер годин в акумуляторові. Так, що тут ваш? Так, що тут наш ваттметр? Ось так, 5 годин, 51 хвилина, 1 кВт, 16 Вт. І так, 44 Remain Capacity, Remain Battery 39%, Cycle Capacity 9097,5. Так, пів першого. Майже 1600 і майже 7 годин. Я був поставив там чайника, то воно трошки швидше, щоб не до 4 годин ранку цим всім займатися. Так, 23%. Remain Capacity 26 показує. Хоча ємність там менша, ніж 115, то там Cycle Capacity 9115. На комірках ось така напруга. По ваттметрові 1 кВт 969, 9 годин 18 хвилин. Да, трошки вже затягнулося. Ця вся штука вже третя година ночі. І так поставив ще чай, бо вже майже 4, а воно ще не розрядилося. Так, Remain Capacity 14,5. Це вже значить, що 105 чи 6 десятих ампер годин вже видало акумулятор. Ну, в принципі, ще може витягну.
Якусь кількість, так. Ну ось, 91,27. А було 27,2. Шоста комірка чомусь вибив, саме швидше розряджається. Ось такі. Ну тут я, правда, навалив, поставив чайника, то 50 ампер з акумулятора шурувало, то воно трошки. Тут розбаланс пішов різко. Там був невеликий розбаланс. По ватметрові 10 годин 15 хвилин 2,238. 103 ампер години. Не видав акумулятор. Тут розбаланс вже йде. Шоста комірка, я так розумію, саме перша хоче розрядитися. Я поставив, щоб воно балансувало, щоб подовше витягнути, щоб не виключилася БМС через цю комірку. Ну ось, вже 103. Було 9027,2. Зараз 9130. 104 видала. Комірки 104. Ну 100, все, 9131,4. Ну, коротше, буде це 104,2. Ну, в принципі, мабуть, якщо розряджати до... Ну, вона вже перейшов інвертор на роботу від мережі. Якщо розряджати до 2,5, то може ще дотягне. Ну, коротше, це треба дуже постаратися. Тут уже ось такий розбаланс 0,8. Коротше, скільки? 104,2. Коротше, що номінал, щоб 105 ампер годин витягнути, це вже треба постаратись. Ну, 100 ампер це вільно можна витягнути. Ну, от 105, це якщо розряджати до 2,5 вольт, то ще фіг його знає. Може тут. Коротше, хай балансує. Інвертор перейшов на байпас. Вже він не розряджає.
Ну, коротше, ось таке. Так, скільки ж тут видало? 10 годин 46 хвилин. Це якщо навіть по, ну не знаю, я порахую 100, 104 на 25,6, скільки це в ватах повинно бути. Ну, ефективних витягнув я 2 кВт 321. Той раз в мене було, що 2 кВт 560, але тоді коротше, інвертор працював щось чи 3 чи 4 години, не було цього споживання власного більше. Тут навіть якщо взяти по 30 чи по 40 Вт, ну візьмемо по 30, на 10 годин вже 300 Вт. Сюди можна додати, що це реальних, це фактично спожитих, а якщо взяти те, що витягнуто з акумулятора, то 2 кВт 600 чи 2 кВт 700. Ну, в залежності, як його там рахувати, на скільки ватт за годину власного споживання він брав. Ну, от стоїть інвертор, тягне енергію з акумулятора, нічого не підключено навіть. То буде 40, 35-40 Вт він тягнути. Чи 30, ну не знаю. Коротше, я прикину, скільки це буде. Так, а може зараз і порахую. Калькулятор 104 і 2 помножити 25 і 6 дорівнює. Ну ось, якщо рахувати по БМС, ось така з акумулятора витягнуто в ватах. Якщо, коротше, по 30 рахувати, що бере 30 Вт на годину, то да, 300 Вт треба додати. Не вийде все правильно. Ну ось так. На цьому все тоді. Ще хочу показати.
Показники з БМС. Ось такий час. Я думаю, ви поставите лайк за те, що я майже до ранку сидів цим грався, щоб зробити цей замір. Вже ніяких там навіть 110 вже не видає. А циклів пройшло тільки 200. Я десь таке чув, що якщо акумулятор, там написано 115 надлишкова ємність, якщо, коротше, що якщо 100 циклів ну, пройде типу 115 чи 105 ампер годин, типу, зарядиться, розрядиться, то вже оці комірки мають виходити на номінал. Коротше, якщо ви купуєте комірку, робите замір і там номінал, то вона вже, в принципі, або дуже довго стояла, або вже пройшла, ну, там якась кількість циклів. Бо з заводу вони, як наскільки я зрозумів, йдуть 110-115 ампер, а потім, ну, падає ця ємність. Ну, от на Анконові було, люди заміряли, там було 108 фактичної ємності. Я тут плюс-мінус, я не розряджав, ну, у мене не було тестера такого, щоб до 3,65 зарядити і розрядити до 2,50, щоб побачити. Ну, я в лайтовому такому цьому до 2,8 розряджав, то в мене вийшло десь 110 ампер годин. Ну, може там 108. Не знаю, наскільки це все точно в мене заміри були. Ну, коротше, що більше номіналу було. А тепер показує по цих всіх замірах на 6 ампер годин менше стало. Ну, відносно, якщо считати, бо я не знаю, наскільки точно це все показувалося. Може, я порахував, що в мене 110 ампер годин, а там насправді було їх так само, як і на Nikon 108. То на 6 нижче стало, то там 102 чи скільки, ну не знаю. Мабуть, а можливо і було якраз тут 110, 111 якраз стало в районі номіналу, не знаю. Це треба якийсь ну, тестер спеціальний, щоб конкретно точно заміряв. Бо так, ну плюс-мінус, коротше. Плюс-мінус номінал, теоретично. По цьому ватметру, якщо дивитися, і... Ну да, якщо ватметр ось показує і додати реально по 30 Вт за годину, То, в принципі, да, на номінал воно плюс-мінус на те, що БМС показала, воно має вийти. Комірки вийшли в мене за 200 циклів на номінал. Даже чуть-чуть менше вже стало. Одна щось комірка дуже швидко розряджається. Якби, ну не знаю, може їх пережав там чи ще щось, фіг його знає. Можливо, зимою перемерзли, там тепліше від БМС-ки, а тут холодніше було, не знаю. Що це за 10 місяців і за 200 циклів ось така штука сталося. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ну, ось такий тест я провів. Хотів самому дізнатися, який вже там номінал, яка ємність акумулятора. Заводська, нижче. Така, як і була. Ну, я чув таке, що впадає вона там через 100 циклів. Оце ж мені було цікаво, яка ж вона буде.